Bonjour, ça va? У відео сьогодні ми розглянемо з вами зворотні дієслова у французькій мові. Зворотні дієслова у французькій мові виражені часткою «se» перед дієсловом. Наприклад, se laver, se lever, se réveiller і так далі. Таких дієслів дуже багато. Давайте розглянемо е, цю різницю між звичайним дієсловом та зворотнім. Наприклад, дієслово laver – мити. Це звичайне дієслово, незворотнє. Його дія направлена на інший об'єкт. Наприклад, Je lave mon chat. Я мию свого кота. Тобто дія мити направлена на кота. А ось дієслово se laver – митися, тобто мити себе. В цьому випадку ця дія, вона повертається до особи, яка виконує її. Наприклад, Je me lave – я миюся, тобто я мию себе. Дія повернулася до мене. Давайте подивимось, як змінюється частка «se» відповідно до займенників, до особ. Наприклад, на дієслові se laver – митися. Je me lave – я миюсь. Se змінилося на me. Tu te laves – ти миєшся. Se змінилося на te. Il, elle, on se lave. Він миється, вона миється, хтось миється. Тут se так і залишилось незмінним. Nous nous lavons – ми миємося. Тут se змінилося на додатково ще одне nous. Vous vous lavez – ви миєтеся. Se змінилося на vous. Ils, elles se lavent – вони миються. Тут se залишається незмінним. Як ми бачимо, наша частка se не змінюється для третьої особи однини il, elle, on і для третьої особи множини il, elle. Існують дієслова, які починаються з голосного звуку. І у випадку зворотних дієслів частка se має з'єднуватися з цим дієсловом за допомогою апострофа. Наприклад, s'habiller. Дієслово habiller починається з голосного звуку, і тому частка se з'єдналася з дієсловом за допомогою апострофа. S'habiller – одягатися, тобто одягати себе. Давайте повідмінюємо це дієслово. Je m'habille – я одягаюся. Тут частка me з'єдналася з дієсловом за допомогою апострофа.
Tu t'habilles – ти одягаєшся. Частка te з'єднується з дієсловом за допомогою апострофа. Il, elle, on s'habille. Він одягається, вона одягається, хтось одягається. Частка se з'єднується з дієсловом за допомогою апострофа. Nous nous habillons – ми одягаємося. Тут наша частка не з'єднується з дієсловом, але через те, що дієслово починається з голосного звуку, ми вимовляємо закінчення з. Nous nous habillons. Наступне vous vous habillez. Ви одягаєтесь. Така ж сама ситуація. Дієслово починається з голосного звуку, тому vous тут ми вимовляємо з. Vous vous habillez. І останнє il, elle s'habille. Вони одягаються. Тут частка se з'єдналася з дієсловом за допомогою апострофа. C'est tout. Ось і все правило. Я сподіваюся, ви зрозуміли відмінність між звичайним дієсловом та зворотнім дієсловом. Au revoir, à bientôt!